Спрашуєш у людини документи, він каже: які документи? Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Звертаюсь до усіх своїх підписників. Це дуже важливо. З урахуванням останніх негативних подій, які відбуваються на території України з боку працівників поліції по відношенню до громадян України, а саме незаконне затримання, зловживання та перевищення владою, зневажливе та ганебне ставлення до прав і свобод людини, та у зв'язку з відсутністю належного громадського контролю, порушники закону не несуть належну відповідальність. Службові розслідування за фактом порушення поліцейським службової дисципліни здійснюються на дуже низькому рівні та закінчуються формальним підходом. В свою чергу, в мене є дуже цікава пропозиція, як на законодавчому рівні змінити цю ситуацію. Обов'язково підписуйся на канал, пиши коментар та розповсюджуй дане відео. Це дуже важливо. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Друзі, давайте я розповім, яка ідея, і прошу вас підтримати. Головною особою на сьогоднішній день у притягненні поліцейського за вчинення правопорушення залишається все ж таки його керівник та члени дисциплінарних комісій, куди входять самі ж працівники поліції, які не зацікавлені у призначенні належного службового розслідування. До складу дисциплінарних комісій можуть також включатися представники громадськості, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, а також суспільний авторитет. Це визначено законом. Включення представників громадськості до складу дисциплінарної комісії здійснюється за рішенням уповноваженого керівника. Отже, включення представників громадськості до складу таких дисциплінарних комісій і службового розслідування, навіть фактів порушення прав і свобод людини, перебуває у площині вільного розсуду керівника потенційного правопорушника. Він може погодитись на включення правозахисника або представника, а може ні. В свою чергу, без обґрунтування свого рішення. В свою чергу, громадськість позбавлена контролю та моніторингу за застосуванням дисциплінарних стягнень у національній поліції, навіть за фактом порушення прав і свобод людини. Дисциплінарна практика стосовно поліцейських, які, як і раніше, вона повністю є закритою від суспільства. На сьогоднішній день нічого не змінилося. Це суперечить міжнародним стандартам демократичних основ діяльності поліції. Відмінною рисою демократичних служб поліції визначено ступінь їх підзвітності і сприйняття зовнішнього контролю та перевірок. Це визначено міжнародним правом. Згідно норм міжнародного законодавства рекомендується надавати інститутам цивільного контролю за поліцією повноважень з надання рекомендацій щодо дисциплінарних заходів чи їх безпосереднє призначення до складу органів, що здійснюють службове розслідування та також приймають рішення і участь.
коли покаруть працівника поліції. В свою чергу, друзі, в мене є пропозиція створити петицію та подати президенту України стосовно звернення щодо внесення змін на законодавчому рівні в закони України про національну поліцію та закон України про дисциплінарний статут Національної поліції України. Цими змінами зробити обов'язковою участь представників громадськості у таких дисциплінарних комісіях з правом накладання дисциплінарних санкцій на поліцейських, розробити алгоритми та механізми такої участі представників громадськості у цих комісіях. В свою чергу, ці комісії зробити на постійній діючій основі. Це буде належним інструментом захисту прав, в тому числі і поліцейських, тому що ми знаємо, я особисто знаю, є працівники поліції, які належним чином виконують свої службові обов'язки. І вони також повинні бути захищені, бо є деякі керівники, коли іноді працівник їм не підходить і починають відносно нього вчиняти певні дії. А так громадськість буде приймати також участь, карати винних і захищати невинних. Це дуже важливо. Є така пропозиція. Що ти думаєш? Пиши в коментарі під цим відео. Також обов'язково, друзі, не забувайте, що наша спільнота Клуб юридичного захисту водія діє по всій території України. Нас вже більше 20 тисяч учасників. Долучайтеся до цього проєкту. Далі ми будемо формувати громадську організацію та перетворюватися, набувати нових сил та зробити зміни. Робити зміни, тому що це вже набридло. Ця ситуація, яку ми зараз бачили відносно військового, що його затримали, він є особою з інвалідністю, він був учасником бойових дій, ветеран війни. І так працівники поліції як себе повели, ну це дуже-дуже ганебно. Друзі, така ж сама ситуація зараз відбувається в мене в Кам'янському. Я, до речі, туди їздив. Зараз буде дуже крутий відеоматеріал стосовно цих подій, які відбуваються. І що там ми бачимо? Також побили громадян. І що? Що по дисциплінарному статуту? Нічого. Ну нічого, тому що сувора догана, догана та зауваження – це не те покарання, яке повинно бути відносно цих працівників поліції. І ще дуже важливий момент. Коли керівник приймає відповідне рішення, в тому числі, чи будучи в складі комісії, ну, яке він може прийняти рішення? Звільнити? Чи що? Ну, може він звільнити. Тоді виникає питання до керівника, а чому в тебе такі підлеглі? Тому воно і не працює. Коли буде громадськість, коли цей інструмент буде працювати, то тоді це зміниться. Дуже потрібна буде ваша підтримка. Якщо я створю петицію, ви пишете коментарі, тоді ми повинні проголосувати та звернутися до президента з цією пропозицією. Оскільки ми розуміємо, що згідно статті 11 закону України про національну поліцію, рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів та підрозділів поліції. В свою чергу, діяльність поліції, вона здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням.
Не потрібно про це забувати. Це дуже важливо. Це визначено чинним законодавством України. А то що ми бачимо? Ти інвалід на голову. Що це взагалі таке? Як поліція затримує ветерана війни з інвалідністю? І знову ж таки, Дніпропетровщина. Подія, до речі, відбулася, нагадую, 11 грудня, після певних непорозумінь з працівниками поліції щодо нібито порушення правил дорожнього руху. До водія було застосовано грубу фізичну силу. Вклали на асфальт, заламали руки, надягли кайданки. І що ми бачимо? Згідно інформації 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, зазначено, що це діючий військовослужбовець, дійсно, який після важкого поранення має дійсно металеву пластину в руці. І він про це повідомляв працівникам поліції.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Я звертаюсь офіційно, якщо потрібна моя допомога військовослужбовцю, мої соціальні мережі в описі під цим відео. Будь ласка, мій телефон у відкритому доступі. Будь ласка, я готовий допомогти. Наша спільнота, клуб юридичного захисту водія готовий допомогти. У нас дуже круті учасники, тому що коли трапилась подія з нашим учасником Єгора в Кам'янському, ми за годину, друзі, зібрали на допомогу 82 тисячі гривень. Я закрив банку, тому що я не очікував навіть такий результат. Ось наскільки суспільству вже набридла ця історія з працівниками поліції. Моя ідея з індивідуальною, фінансовою, персональною відповідальністю. Чим вона закінчилась? Зібрали підписи і що? Передали на розгляд департаменту патрульної поліції, щоб вони самі приймали рішення, чи потрібні такі зміни в чинному законодавстві, чи ні. Що це взагалі таке? Ну, це питання ми ще повернемось. А зараз таке питання дуже-дуже серйозне стосовно того, щоб громадськість приймала участь. Необхідно створити в кожній області, можливо, загальну таку комісію з громадськістю, сформувати склад, її затвердити, зробити постійно діючими дисциплінарні комісії і туди включити громадян України, які дійсно можуть контролювати, мають вплив, роблять певні речі і знають, як це працює. І тоді ми можемо надіятись на те, що, можливо, будуть зміни. Я не розумію, коли вже керівництво Міністерства внутрішніх справ почує нас та почне карати цих працівників поліції за їх незаконні та протиправні дії, які вчиняються відносно громадян України. В свою чергу, сам цей військовий описав цю ситуацію і зазначив про те, що дійсно такі події були, дійсно працівники поліції поводили себе неадекватно. Ну, ми бачили всі це відео вже, друзі, да? І там чітко зафіксовано, що починається, які вам документи показати. Навіщо ви, працівники поліції, таке робите? Ну навіщо? Це якби, ось у мене така думка, що як навмисно це робиться. Тому нам потрібні серйозні зміни. Зміни починаються з нас, ми це розуміємо. Однак є суттєвий і дієвий механізм, як вони люблять казати, полюбляють казати, на підставі чинного європейського законодавства. Ось, будь ласка, я його пропоную. Підтримка з вас, коментарі з вас, поширення з вас. Якщо всі це зазначають та пишуть, я подаю петицію, голосуємо, рухаємось далі. Я не є депутатом народним, я не можу вносити ініціативи стосовно змін чинного законодавства. Це може робити президент, це може робити народні депутати України. Я їм напишу також, друзі, ну вам потрібні зміни. Стосовно ситуації нашої в Кам'янському, буде дуже крутий незабаром матеріал стосовно нашого розслідування відносно цього працівника поліції Суслова, друзі, там буде дуже цікаво. І стосовно моєї поїздки в Кам'янське, що нам вдалося досягти і що ми дізналися. Тому слідкуємо за всіми новинами, підписуємось на цей канал обов'язково, робимо репости, розповсюджуємо, долучаємось до мого телеграм-каналу, друзі, щоб не пропустити дуже важливі новини. Напишіть свою думку стосовно того, що ви думаєте. Можливо, я сьогодні був емоційний трошечки, однак в мене вже просто нема слів. Коли ми постійно допомагаємо армії, коли ми постійно робимо допомогу силам оборони, коли ми зустрічаємося з хлопцями, їздимо туди на фронт. А тут ми бачимо, що в якомусь цивільному місті, будемо так казати, да, більш-менш безпечному, ось такі дії відносно наших хлопців. Ні, вони будуть захищені, всі будуть захищені, і ми повинні це робити і вже зараз. Не буде такого не на часі. Все, пора змінювати, пора нас почути. Друзі, з вас підтримка, це дуже важливо. Долучайтеся до цього каналу, бережіть себе і всім вам мирного неба.